Цього року осінь в Одеському ботанічному саду ще не стала помітною для людського ока. Дерева одягнені в зелене вбрання, деякі рослини квітнуть по кілька разів. Але, незважаючи на теплу погоду, працівники ботсаду починають готуватися до холодів. В першу чергу припиняють полив всіх листопадних рослин.
Ви знаєте, в нас вже досить багато часу не було опадів, е, рослини дуже від того страждають. Е, Зараз уже не можна поливати ті рослини, які повинні скинути листя. Вони е, відчувають більш комфортну температуру, ніж, скажімо, там у е, серпні, вересні. І коли ми їм ще даємо водички трошки, вони починають е, активно рости. Е, Настає щастя. Е, Але коли вони активно ростуть, е, вони не встигають зупинитися і перейти е, е, в період е, пок- е, ну, спокою. І тоді, якщо раптом е, все-таки зима прийде вчасно, е, багато з них постраждають, бо е, можуть підмерзати.
Про те, що в ботанічному саду настала осінь, нагадують специфічні роботи, якими заклопотані його працівники. Це прибирання сухостою, а також переніс колекції субтропічних рослин з так названої дачі до оранжереї.
Зараз якраз е, той момент, коли е, нічні температури починають е, е, знижуватися, і нам треба встигнути е, ну, до того моменту, коли, скажімо, вони будуть нижче десяти градусів, бо вони не повинні мати е, ті перепади, коли на вулиці, скажімо, вже плюс п'ять, а ми заносимо їх до оранжерей, а там е, плюс десять, плюс п'ятнадцять, для них це дуже е, сильний стрес. Е, Температура на вулиці і в оранжереї повинна бути е, одинакова. Зараз їх треба швидко занести, і так само ми їх десь у середині травня, коли температура на вулиці в оранжереї вирівнюється, ми їх виносимо.
Ботанічний сад – це місце, де завжди можна знайти спокій для своєї душі, особливо у такий важкий для всіх українців час. Цей рік не був легким і для співробітників самого ботанічного саду, але попри всі страхи вони продовжують свою роботу.
Ми дуже хвилюємося, м, як ми зможемо пережити зиму, бо е, ті самі наші колекції, яким е, вже майже сто п'ятдесят років, які е, пережили багато там громадянських війн, революції, е, Другу світову війну. Е, Зараз е, мо- можуть бути які завгодно проблеми з опаленням, з е, електрикою. Ми від того дуже залежні. Е, Ми через те проводимо благодійні якісь заходи, намагаємось там, не знаю, обігрівачі, е, пічки, паливо е, запасати на зиму, бо ну, ми відповідальні на сьогоднішній день за збереження тих рослин.